Хоробрі воїни Збройних сил України продовжують стояти на варті нашого спокою та знищувати російських окупантів. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто осіб особового складу. За добу ще п'ятсот шістдесят орків отримали від українських воїнів іменні чорні пакети. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено три тисячі триста вісімдесят п'ять танків ворога. За добу чотири одиниці. Також спалено шість тисяч шістсот двадцять одну бойову броньовану машину, за добу шість штук. Окрім того, Вторая армія міра втратила дві тисячі триста вісімдесят одиниць артилерійських систем, ер ес зе ве окупантів було знищено чотириста сімдесят п'ять одиниць. Засобів Пе Пе О російські війська втратили двісті сорок сім штук. Загалом збито триста ворожих літаків, лише минулої доби – один. Гелікоптерів окупанти втратили вже двісті вісімдесят вісім штук, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі сорок вісім. За минулу добу українські воїни збили одинадцять безпілотників. Крилатих ракет рашистів збито вісімсот сімдесят три одиниці. Кораблів та катерів ворог втратив вже вісімнадцять одиниць, а автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч двісті сорок вісім одиниць, шість штук лише за минулу добу, а спеціальної техніки орків воїни Зе Ес У спалили двісті тридцять одиниць. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!